Учасники Лондонської олімпіади відзначилися на турнірі в Чернівцях. Лучниці Лідія Січеннікова та Тетяна Дорохова взяли участь у відкритому чемпіонаті зі стрільби із лука, організованому товариством «Спартак». Окрім титулованих спортсменок, тятиву на буковинських манежах випробовували і спортсменки із п'яти областей України. Про перипетії змагань в сюжеті Олександра Коркоїла.
Олімпійка Лідія Січеннікова розповідає, що змагання, організовані товариством «Спартак», для неї дебютні в зимовому сезоні.
Кожен день тренування були.
Незважаючи на те, що лучниця сьогодні стала лише третьою, вважає турнір трампліном та підґрунтям підготовці до наступних серйозних змагань та чемпіонатів, а також новим витком в олімпійському циклі дві тисячі шістнадцять.
Готувалася тяжко, кожен день тренування були, і я думаю, що я підготувалася добре до цих змагань. І це як перші стартові, то для наступних змагань це як підготовка.
За словами головного судді змагань Олега Осипенка, турнір відбувався протягом чотирьох днів.
П С Т «Спартак», учитывая, что мы проводим.
За звання кращого лучника змагалися спортсмени з п'яти областей України у всіх категоріях від кадетів до дорослих. Апогеєм та завершальним днем змагань стали командні виступи.
Наша спартаковская команда черновицкая у мужчин и у женщин победили эти соревнования. Вот, э, кадеты, может, они еще слабенькие, других областей были сильнее, там третье, четвертое место. Э, В личных выступлениях э, заняли первое место Дорохова Татьяна, участница Олимпийских игр, Семенова Ирина, это спартаковка, и Сеченникова Лидия, тоже спартаковка, это тоже участница Олимпийских игр.
Голова спортивного товариства «Спартак» в Чернівецькій області Михайло Тостановський зазначає, що подібні змагання є надзвичайно важливими, адже звання кращого виборюють найсильніші лучники не лише Буковини, але й багатьох регіонів України.
Сьогодні вид, як кажуть, в спорті розкручений, і ми вже маємо не тільки рівень олімпійських, і всі рівні підготовки від обласних змагань, державних змагань, міжнародних, і фінальний етап підготовки – це Олімпійські ігри.
Переможців та призерів змагань нагородили медалями та грамотами, а декому із глядачів навіть пощастило сфотографуватися з учасниками Олімпіади в Лондоні Дороховою та Січенніковою. Олександр Куркуїл, Роман Веремеєнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».